Привіт усім! Давайте знайомитися. Я Обух Алла Володимирівна, загальний педагогічний стаж десять років. На займаній посаді працюю сім років, спеціаліст другої категорії. Остання атестація була в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я є класним керівником четвертого А класу, клас з інклюзивним навчанням. Чотири роки я вела окремі предмети за індивідуальною формою навчання з учнями з особливими освітніми потребами. Ось чому я дітей розвиваю почуття самоповаги, толерантне ставлення до людей, в тому числі до людей з особливими потребами, добре відношення до тварин, виховую любов до рідної землі, бути справжнім патріотом своєї країни. Залучаю дітей до збереження і зміцнення свого здоров'я, проводжу виховні бесіди з техніки безпеки життєдіяльності. Так як у нас дистанційна форма навчання з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то всі ці виховні заходи також проводжу, але вже в форматі онлайн. Я творча особистість, люблю створювати прекрасне, дарувати радість, і в своїй професії я це використовую. Так як ми всі знаємо, що гра – це засіб ефективного навчання молодших школярів, то я дуже багато виготовила дидактичних ігор, лепбуків, наочності. Це ігри як власноруч створені, так і знайдені в інтернеті роботи інших колег. Є ігри-пазли, є на липучках, ігри з прищіпками тощо. З приходом дистанційного навчання я зрозуміла, що недостатньо користуватися смартфоном чи ноутбуком. Щоб навчальний процес став більш сучасним, захопливим, потрібно ефективно і безпечно використовувати сучасні цифрові технології. Ось тому я звернула свою увагу на різні онлайн-сервіси. За допомогою них я створюю презентації, ігри, тести, ребуси, кросворди, ку ар-коди та інші онлайн-вправи. Тобто почала більш удосконалювати свою цифрову грамотність. Під час підготовки до уроків та під час проведення онлайн-уроків я використовую як власні інтерактивні завдання, так і завдання інших колег на різних онлайн-сервісах. Так як з двадцять четвертого лютого все змінилося, але навчання не зупинилося, то на своїх уроках я розвиваю, як і раніше, критичне мислення. Використовую такі методи: займи позицію, асоціативний кущ, кубик Блума, ромашка Блума, а точніше колесо Блума, кластер, сенкан, читання з позначками тощо. На уроках працюю з такими дошками, як Zoom та Jamboard.
Освітня програма. Працюю за типовою програмою нової української школи, розробленою під керівництвом Савченко. Запрошую класне середовище четвертого А класу. Наразі висить вивіска ще торічня, тому що після двадцять третього лютого не було тут діток у класі. Клас засумував. В класі навчається дев'ятнадцять діток зараз. І ось мої дітки. Клас чекає своїх діток. Освітнє середовище, я вважаю, є таким, що відображає особистостей, які знаходяться в ньому. А так як я і мої учні творчі, то в класі все яскраве, цікаве, пізнавальне. Класна кімната світла, є три вікна стандартного розміру. У класі є всі необхідні меблі, є двадцять дві парти. Саме стільки повинно бути учнів у класі, але зараз їх дев'ятнадцять. Кожна парта підписана. Діти сидять як поодинці, так можуть і парами, групами, що дозволяє використовувати різні види роботи. У класі є поличка для взуття, вішалка для верхнього одягу, шафи для інших особистих речей. З технічних засобів, на жаль, є тільки телевізор. Створено комфортне та безпечне середовище в класі. В класі є всі навчальні осередки. Осередок вчителя. Куточок вчителя містить всі необхідні меблі. На одному із столів є шухлядка з завданнями. Це щоденні три і щоденні п'ять. Осередок «Наша розумна спільнота». Це наш класний куточок, де є правила класу, права і обов'язки учнів, символи нашої держави та змінні кишеньки для цікавих елементів зі шкільного життя. Осередок новин. У цьому куточку міститься змінні кишеньки для рекомендацій та порад батькам, стіна слів та стенд для ранкової зустрічі, де виставляється календар погоди, дата. Осередок навчання та досліджень. В цьому куточку ми маємо всі необхідні матеріали та пристрої для відкриттів та досліджень. Це мікроскоп, телурій, набір корисних копалин, компаси, пробірки тощо. А також тут знаходиться поличка з дитячими портфоліо. Осередок читання. Тут діти можуть взяти будь-яку книжечку і почитати, а також за бажанням виставляти свої зроблені лепбуки, книги-розкладачка. Осередок гри та відпочинку – це улюблене місце дітей. Тут є шашки, шахмати, ігри-бродилки, твістер, лего. Раніше був килимок та декілька подушок, але з початку карантину все це перемістилося в шафу.
Далі є в нас іще осередок творчості. Осередок творчості містить поличку, де діти зберігають свої папки для творчості. Є також шухлядки для зберігання окремих інструментів і матеріалів. Діти тут також можуть виставляти свої поробки. А ще є спеціальний куточок – виставка малюнків, де діти також виставляють свої роботи. В класі є і інші цікаві куточки. Це і куточок іменинника, і куточок безпеки, і куточок «Мій настрій», коло вибору. Є багато вивісок із правилами. Правила уроку, правила роботи в групі, правила класу. Є також сигнальні картки, ранкова зустріч, кінець дня, рефлексія з кожним одним реченням, мирилки тощо. Також у класі є багато наочностей з предметів. Це табличка множення, алфавіт, склад числа та інші. В новій українській школі велика увага приділяється самооцінюванню. І тому в класі є елементи для самооцінювання за допомогою Лего та мій успіх за допомогою прищіпок. Як і офлайн, так і онлайн я проводила ранкову зустріч і проводжу рефлексію тощо. Інклюзія. У класі є дитина з особливими освітніми потребами. Є асистент вчителя, і разом з асистентом ми робимо так, щоб дитині було комфортно у класі. Дівчинка активна, товариська, діти її люблять і стараються допомогти. Крім цього, чотири роки поспіль, крім цього навчального року, я вела окремі предмети за індивідуальною формою навчання з учнями з особливими освітніми потребами. Навчання відбувалося вдома у дітей. Наразі один з учнів закінчив початкову школу, а інший через війну виїхав за кордон. Я для них виготовляла різні дидактичні матеріали для їхнього розвитку. Так як в нас зараз дистанційне навчання, то не всі діти через різні причини мають можливість синхронно вчитися. Тому таким дітям я надаю консультації по телефону, у Viber та зустрічаюся особисто, вдома чи у школі, щоб допомогти опанувати шкільну програму. Щодо трикутника партнерства вчитель, учні, батьки, звичайно, без активної участі і підтримки батьків неможливо плідно впливати на розвиток особистості дитини, розв'язувати виховні завдання. Тільки в співпраці з дорослими, під керівництвом вчителів відбувається успішне досягнення мети.
Батьки моїх дітей залучені до шкільного життя. Я з ними завжди на зв'язку, чи по телефону, чи у вайбері, чи у фейсбуці. Батьки допомагають в проводженні онлайн-олімпіад, конкурсів. Вони також залучені до організації свят, виховних заходів, привітання вчителів-пенсіонерів, до волонтерської діяльності. Разом з батьками ми відправляємо нашим воїнам смаколики на різні свята.
Спасибо учням четвертого класу. Військові говорять дякую.
Дякую, дякую. Дякуємо.
О.
Цікаві моменти з нашого життя. При можливості проводжу екскурсії у природу, це завжди відбувається цікаво, корисно. Стараюся, щоб не тільки було цікаво на уроках, а й на перервах. Торік під час перерв діти кожного дня виконували різні завдання. У нас був адвент-календар. Чекаємо Святого Миколая. Діти віднеслися з великим ентузіазмом. Наші свята проходять весело і цікаво. Ми творчі, креативні, дружні. Ми українці. І разом ми сила. Я закінчила у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Харківський державний педагогічний університет імені Сковороди за спеціальністю початкове навчання та здобула кваліфікацію вчителя початкових класів. Складаю та публікую тести на Всеосвіті та на урок. Мої учні, крім шкільної діяльності, беруть участь у різних предметних конкурсах, олімпіадах, на таких платформах, як «Наурок», «Всеосвіта», «Олімпіс», «Кінгуру». І наостанок побажання всім вчителям. Нехай наша праця завжди цінується, нехай наші старання і надії неодмінно будуть виправдані, нехай завдяки нам, вчителям, діти отримують міцні знання, нехай у нашому житті завжди присутній чарівний світ добра і щастя, мирного неба над головою, всього найкращого!